Нерест – особлива та найважливіша пора для риби, адже саме від нього залежить, чи буде вона в наших річках та озерах. Кожного року з першого квітня в Україні на риболовлю вводиться весняно-літня заборона, тому тим непосидючим, що вже встигли привести вудки в бойову готовність, доводиться зачекати.
Органи рибоохорони в період нерестової заборони на вилов водних біоресурсів здійснюють активну роботу, рейдову роботу по виявленню, власне, порушників правил рибальства, по виявленню грубих порушень, тобто браконьєрства. З цією метою ми працюємо спільно з природоохоронними, правоохоронними суміжними службами, залучаємо представників управління внутрішніх справ, а саме зараз на період весняно-літньої заборони на вилов водних біоресурсів ми практикуємо співпрацю з спецпідрозділом, з допомогою якого нам простіше виявляти грубі порушення на наших водоймах. Така робота проводиться щорічно і в тому числі і в цьому році.
На більшості території Львівщини нерестовий період завершується десятого червня. Є, правда, виділені спеціальні ділянки, де риболовля під час нересту дозволяється. Ловити можна на одну поплавкову або донну вудку з одним гачком та спінінг, і тільки з берега. Зіновій Сисун, виконуючий обов'язки завідуючого сектора оперативної роботи Львіврибоохорони, зазначає, що рейди перевірки законної риболовлі здійснюються регулярно.
Lvivryboohorona разом з іншими правоохоронними органами, громадськими організаціями проводить заходи по охороні водних біоресурсів в період нересту риби. У цей період необхідно, щоб найбільше аборигенні види риб віднерестились і, відповідно, після нерестовий період всі громадяни на водоймах загального користування зможуть відловлювати риби наших водойм. Заходи розроблені таким чином, що розпорядження голови адміністрації передбачено проведення спільних нарад, роз'яснена робота серед рибалок через районну пресу, обласну пресу, телебачення, інтернет. Відповідно, така робота була проведена і на сьогоднішній день проводяться заходи по боротьбі з браконьєрством в нерестовий період. Основне завдання – це берегти наші водойми від браконьєрів, які грубо порушують правила рибальства, в тому числі проводять вилов риби сітками, забороненими знаряддя лову екранами, павуками, тобто різними різновидами сіток. А також трапляються такі випадки, що електрострумом б'ють рибу.
На водоймах Львівської області заборонено будь-яке рибальство в нерестовий період. Але для того, щоб рибалки змогли відпочити в цей період, відведені спеціально місця для того, щоб можна було з одною вудкою, з одним спінінгом порибалити і відпочити на водоймах нашої області. Відповідно, за порушення правил рибальства передбачено адміністративна відповідальність. Штрафи невеликі, але суттєві збитки, якщо нанесені природі. Тобто за порушення правил рибальства передбачено адміністративна відповідальність по частині третій статті вісімдесят п'ять, це штраф від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривнів. І якщо виявлене грубе порушення, це тобто рибальство забороненими знаряддями лову, штраф йде від трьохсот сорока до шестисот вісімдесяти гривнів і з вилученням цих заборонених знарядь.
Дозволений вилов риби на одну особу – три кілограми. А якщо поталанило і впіймана одна рибина важить більше, трофей ніхто не відбиратиме. Проте до десятого червня на вудки рибінспекторів потрапляють самі браконьєри. Спеціально для Разом ТІВІ Юлія Наконечна та Євген Рижавський.